Давай, давай туди.
40. Я його так вичесала. І знаєте, як він уже потім, Володя, як я вже ту гриву перекинула справа наліво, і там, де йому дуже чешеться під гриву, знаєте, я його як вже чухала, то він вже нічого не показував. І так вже хотів, знаєте, щоб його вичистити. І йому потім намазала, в мене вже було гепариновою чуть-чуть.
Назік, давай!
Ззаді суглоби гепариновою і два такі замішала, покусала, він вже як ангел стояв. Знаєте, він хотів то і, знаєте, чисто. Давай, давай, давай. Але знаєте, він хотів той буряк їсти. Ми ще йому купили 20 кілограм, таку маленький бурячка по 3 гривні. Знаєте, і за мене вже ті 60 гривень, але буде щось комбінувати вітаміни. Ми по 3 маленькі. Чуть-чуть моркви, якщо є там навіть третинку, натираємо, щоб така ще пахла, знаєте, той моркву. Він дуже у ті роки дешево було по 90 копійок, ми йому той моркву збирали, боже, буває навіть 2 кілограми в день. Знаєте, що ви думаєте, що він став різкий? Він за місяць, він такий став різкий, та ви що?
Та хай тріскає, мені що та труба.
От вам і буряк. А хай там буряк не може давати.
Що та труба?
А ви пам'ятаєте, казала, ложка чуть давати.
Вона нічого їй не буде. Тебе як звати?
Як ваша дочка і знаєте, то
Все.
То ти будеш їздити на ньому?
воду.
Я вже на ньому не їздив.
Та він сідав на нього, просто він без